Четверта книга Мойсея, Числа, розділ 25. Як тільки Ізраїль оселився в Шіттімі, то народ почав чинити розпусту з дочками Моава. Вони запрошували народ до жертвоприношень своїм богам, народ споживав їх жертви і поклонявся їхнім богам. Ізраїль пристав до Баал-Пеора, тож Господь розгнівався на Ізраїль. І Господь сказав Мойсеєві: «Візьми всіх начальників народу і повісь їх перед Господом проти сонця, щоб палаючий гнів Господа відвернувся від Ізраїлю». Тож Мойсей сказав ізраїльським суддям: «Кожен нехай вб'є спосеред себе тих людей, котрі пристали до Баал-Пеора». І ось прийшов один чоловік з ізраїльських нащадків і привів до своїх братів мідіянку, і то перед Мойсеєм, і перед усією громадою ізраїльтян, коли ті плакали біля входу в намет свідчення. Побачивши це, Пінхас, син Елеазара, сина Аарона, священника, піднявся спосеред громади, узяв у свою руку списа і пішов за тим ізраїльським чоловіком до намету і проколов їх обох, чоловіка ізраїльтянина і ту жінку в живіт. Після цього пошесть серед ізраїльтян припинилася. Однак тих, котрі померли від пошесті, було аж 24 тисячі. Тоді Господь промовив до Мойсея такі слова: «Пінхас, син Елеазара, сина Аарона священника, відвернув мій гнів від ізраїльтян тим, що виявив серед них справжню ревність відносно мене, так що я у своєму гніві не знищив ізраїльських нащадків. Тому скажи йому: ось я укладаю з ним мій заповіт миру, і буде він для нього та для його нащадків після нього заповітом вічного священства за те, що виявив ревність щодо свого Бога і звершив покуту за ізраїльських нащадків. Ім'я ураженого ізраїльського мужа, який був убитий разом з мідіянкою, Зімрі, син Салу, князь батьківського роду нащадків Симеона. Ім'я ж убитої мідіянської жінки – Козбі. Вона була дочкою Цура, голови одного з племен по батьківській лінії серед мідіянців. І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Ворогуйте з мідіянцями і знищіть їх, адже вони виявили до вас ворожість, учинену підступну через Пеора і через свою сестру Козбі, дочку мідіянського вождя, яка була страчена в день пошесті через поклоніння Пеору».